Доброго дня, мене звуть Viktoria Kyba. Я готую, дуже люблю готувати, а також передбачати на таро. Колода називається сімдесят вісім дверей. Та хочеться так само якось поспілкуватися. Таке в нас відбувається в країні. Я хочу вам, знаєте, що показати. От я коли починаю, коли я закінчую розклад якийсь, я завжди тасую карти, ну, розкладаю карти по колоді і потім тус, ну, тасую і складаю в, от, в коробочку карти. Так, і перед тим, як я починаю тасувати перед розкладом, я перегортаю карту і дивлюсь вниз колоди завжди. Цього разу в мене, в нас, я, ви знаєте, як би в мене за, зараз запиту не було, от, ну, на яку тему передбачати. Мені просто захотілося з вами поспілкуватися. Може, щось в мене прийде таке, щоб вас підтримати. І себе ж теж, ви зрозумієте, всі, <laughs> як тарологи, так і психологи, всі все роблять, щоб і підтримати себе теж. Так що, дивіться, внизу колоди це десятка мечів. У нас, здається, і ви ж пам'ятаєте, хто мене дивиться, що це називається таро дверей, сімдесят вісім дверей. І ви бачите, позаду лікаря двері. Двері, бачите? І ми зможемо піти в ці двері, але нам потрібно це, от мені прямо зараз прийшло, що це якесь таке дуже круте лікування в плані крутого, не то, що він використовує голки, а в плані того, що буде дуже боляче, дуже боляче. Бачите, чоловік, як він е, прямо м, обличчя в нього яке. Забула очки, окуляри забула вдіти. Е, і бачите, йому дуже тяжко, йому боляче. Хоча це все, все ж таки просто голки. То, і коли він перенесе цю боль, йому дуже стане легко. І він просто встане і піде в оці двері. А зараз я потасую і подивимося, ну що, подивимося, давайте на наступну.